Не переживай, якщо буде погано, я просто удалю, бо це відео на моєму телефоні. Я ще не популярна, мене все одно дивиться там три людини.
Отлично.
Скажи, як тебе звуть і скільки тобі років?
Звуть мене Саша, 32 роки.
Це знайомость, тому що я ж тебе знаю, Саша мій друг. От. Я Сашу добре знаю. Саша зараз приїхав до мене в гості, ми знаходимося в Португалії. Саша приїхав всього на 2 тижні і встиг спробувати медитацію. А взагалі досвід буде розказаний повний, не тільки про медитацію, а взагалі про стан. Бо Саша за 3,5 роки жодного разу не виїжджав з України. Розкажи, пожалуйста, який в тебе стан був в Україні, коли ти був?
Якщо з приводу емоцій, то це страх, тривога, паніка і нерозуміння, що робити далі.
Угу. Можеш сказати, як це впливало на повсякденне функціонування щоденне?
Ну, це виснажує дуже сильно. Дуже сильно виснажує.
Угу. Розкажи про твій графік, режим дня, приблизно. Як він виглядає?
Графік. Ну, на роботі тиждень через тиждень, по 12 годин на день, плюс дорога. Ну і після робочого тижня мені потрібно як мінімум 3 дня, щоб просто відійти від роботи. Але потім в мене починаються інші справи, якими теж потрібно займатися, і які іноді теж викликають тривогу через те, що я витрачаю дуже мало часу на це.
Угу.
Ну і це все як водоворот, який прям закручує.
Давай сразу. Як змінився твій стан, коли ти приїхав, якщо ти пам'ятаєш перші 3 дні? Що змінилося найбільше?
Ну, якщо перші 3 дні, то це була ейфорія від того, що я взагалі зміг виїхати.
Чесно, справедливо.
<laughs> Якщо так, це була максимальна ейфорія. <laughs> Бо шанси були 50 на 50.
Ну так, там рулетка. Якщо що, Саша знятий з військового обліку, Саша виключений з військового обліку, і Саша вертається в Україну, він ненадовго виїхав.
Не зняти, виключений. Я їду назад, так.
Да, він вертається в Україну. Розкажи, коли ви приїхали, розкажи досвід з приводу їжі. Мені він здається дуже визначальним.
Угу. З приводу їжі апетиту взагалі немає. Зранку ти прокидаєшся, ти збираєшся просто на роботу, вилітаєш.
Не поївши, навіть не попивши, ти просто встаєш, вмиваєшся, сідаєш в машину, їдеш до роботи, робиш там вже якісь справи, потім десь о першій, о другій дня ти починаєш снідати. Це особисто у мене.
Угу.
Якщо брати Яну, то це ще складніше було.
Скажи, що змінилося зараз з їжею?
О. О.
<laughs> Ось їжа Португалії.
<laughs> О. Їжа в Португалії — це супер. Прокидаєшся одразу голодним. Хочеться їсти мінімум 4-5 разів на день. От є апетит. Можливо, це через те, що від відсутності тривоги, яка постійно супроводжує тебе там, немає цієї зажатості всередині, яка просто не дає тобі проковтнути. <laughs> Щось просто закинути в себе з'їсти.
Угу. Ми зараз зробили кілька медитацій. Розкажи свій досвід. Давай почнемо з того, коли тобі захотілося попрактикувати. Тому що, друзі, я є зараз mindfulness-консультантом, я набираю групу власного досвіду на медитації mindfulness, і я давно заохочувала Сашу до медитації. От, але було цікаво, але щось було наче не до цього. І коли Саша знаходився в Києві, то дуже справедливо я чула, що я чула.
Що там медитувати не варіант. Взагалі, це коли ти в цьому всьому перебуваєш, ти не можеш просто переварити ті думки, які вже були до цього. Тебе постійно тобі піднасипає ще паралельно ще думок, ще новин, ще вибухів, ще атак і тому подібне. І ти не успіваєш переварити одне, навалюється інше, ти все згадуєш за попереднє, і це все отаким от комом накаплюється. Ну і
Угу. Я зараз уточню, що дійсно, коли людина знаходиться в режимі виживання, не варто, можливо, починати медитувати, можливо, не на часі, тому що на медитацію треба ресурс. Є така розповсюджена думка, що якщо я тривожуся, я зараз сяду помедитую і я заспокоюся. Ні, друзі, це так не працює, тому що тоді всі ці думки просто з'їдять. Воно працює трошки інакше. Якщо ви вже практикуєте, то вертатися, наприклад, чи в місті, де ви знаходитесь, продовжувати практику, це одне, але починати нема ресурсу, дуже важко. Якщо ж ви знаходитесь за кордоном, то це є дуже чи в умовно безпечних регіонах, да, Івано-Франківськ, там, Закарпаття, Львів, більш-менш там вже є на це ресурс. Розкажи, як у тебе з'явилось бажання помедитувати?
завдяки океану, завдяки хвилям, візуальній картинці, яка сопутствує цьому всьому. Просто, ну, хвилі, вони якби як цей шум, який просто звільняє мозок від негативних думок і, в принципі, від любих думок. І візуальне підкріплення неосяжності океану, тобто ширини
Угу. Масштаб.
для масштабів, да, того, що відбувається, ти якось це все відходить на інший план, і ти починаєш відчувати себе більше в цьому моменті. І починаєш сприймати все, що відбувається навколо тебе в даний момент.
Угу. Як тобі перша медитація?
Була тривожною. Перша медитація була така трошки незрозуміла для мене. В мене виник такий трошки ком всередині, в груді. Ніби як і думок таких не було, але все одно щось з кожним диханням воно ніби як все зжималось, і зжималось, і зжималось, і не знаю. Можливо, на підсвідомості все одно щось сиділо і не давало відкритися.
Що тоді відбулося, коли ти завершив медитацію? У нас була бесіда, ти її пам'ятаєш?
Плюс-мінус. Реальне відчуття спокою.
А коли потім ми медитували, от сьогодні?
Наступна медитація, вона переросла в більш таке, якби океан взяв на себе таку інтерпретацію загального стану. Він в собі поєднує і бурхливість життя, і в той же момент, як та ж сама бурхливість життя може нейтралізувати оці от потоки хвиль, що коли хвиля заспокоюється, то наступна вже хвиля глушиться тією спокійною.
Спокійно.
І кожна хвиля вже приглушається. І тобто надалі ти відчуваєш, що все спокійніше і спокійніше.
А розкажи, як тобі метафори, які використовувались під час медитації? Про хвилі, про думки як потяги, про намагання не сідати. Чи ти це чув, чи фокус був на океані? Прям кажи, як є.
Чесно кажучи, фокус був на океані більше, але на підсвідомості воно теж зіграло таку роль, що дійсно спокій він
Угу.
Ну, можу сказати, як мені ще просто думки з серфінгу прийшли і з слів вчителя, який вчив
Угу. У нас дійсно чудовий вчитель серфінгу, він неймовірний, да.
серфінгувати. Дуже крутий. Мігель Ван Лав.
<laughs> Я думаю, Мігель навіть цю частину може зрозуміти.
От, він сказав, що чим більш ти спокійний, чим більш ти розслаблений, тим більш ти стабільний на цих хвилях. І це чомусь мені дало відголосок прям в життя, яке зараз відбувається. Ну і це важливо. Зберігати спокій, в незалежності від того, що відбувається навколо.
А що тобі може допомогти зберігати спокій в Києві? Є щось?
Коти.
Блін, тварини, да, це правда.
<laughs> Гриби.
Ти дуже класно сказав, хвилі забирали на себе все погане, і вони глушили шум. Я зараз хочу звернути увагу, ребята, у кого є тривожні розлади, особливо діагностовані, чи великий гуркіт думок. Не обов'язково мати хвилі поруч, ви можете мати свічку і фокусуватись на свічці чи на вогні. Тільки не підпалюйте інші будинки. Просто знайдіть щось, ну, легальне для цього, пожалуйста, щоб потім не казали, що то я сказала на Ютубі щось піджечь. Дивіться, як воно мені подобається, як воно горить.
<laughs> Як воно горить. <laughs> Ну, якщо це тільки не Москва, звісно.
<laughs> Да-да. Ну, там, ну, можна, ну таке. У всіх правилах є винятки, правильно?
<laughs>
От. Або ходити на прогулянку і фокусуватись на стопах. Тільки ходити без подкастів, навушників, без музики, а фокусуватись на стопах і на своєму диханні. І це дійсно робоча, стабілізуюча дуже історія. Що ми можемо обирати і ми виховуємо, в принципі, свою цю лобну історію. Чи радиш ти йти до мене на курс?
Само собою.
Чи воно того варте?
100%.
Дякую, ну, дякую, вообще.
Дякую тобі. Я дякую тобі.
Дуже рада, по-перше, що Саша приїхав. Дійсно, я довго чекала в гості. По-друге, мені дуже подобаються от такі щасливі люди. <laughs> Я люблю, я знаю, що у нас непрості часи і у всіх багато травм, багато втрат, але в тому всьому теж можна жити. В мене буде зараз стартувати група власного досвіду по медитаціям. Вона триває аж 8 тижнів. І все це практика, і ми прям з вами сідаємо, медитуємо, розбираємо взаємодію, як працює мозок, це дуже круто. І колись, коли я зберу групу, ми зробимо ретрит в Португалії з серфінгом, з медитацією на океані. Ну і це прям пушка, да?
Це супер.
А їжа яка! Просто будете приїжджати і кайфувати. Так що, якщо хочете В групу формочку заповнюйте, якщо хочете на ретрит, ставте мені десь плюсик чи напишіть «хочу на ретрит». Зберемо групу, організуємо. Ще приїдеш?
Ой, звісно.
Дякую, Саша.
Дякую тобі.
Дякую тобі.